Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розберемо, як просто запустити таргетовану рекламу на повідомлення в Інстаграмі через A D S Manager Facebook. А перед початком також я попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися. Буду вам за це дуже сильно вдячний. І так, переходимо в наш A D S Manager, тиснемо кнопочку зліва на Facebook за традицією. Зліва ми шукаємо наш розділ A D S Manager, переходимо по ньому. Перейшли ми в свій A D S Manager, в свій рекламний кабінет та рекламний аккаунт, де у нас вже є кампанія, яка запущена сьогодні зранку, і бачимо, що маємо дві початі переписки ціною по долар дев'яносто. Можливо, так як ця реклама тільки запущена і їй ще немає ні одної або хоча б дві доби для більш-менш нормальної оптимізації, ціна ще може впасти за, за наш лід. І будемо дивитися. І так, створюємо нашу кампанію, як і обіцяв, це ми зробимо дуже швидко. Це була така невелика предісторія. Тиснемо «Створити нашу рекламну кампанію», обираємо номер три, це вовліченість, у вас на українській може воно трошки по-іншому бути. Обираємо розширені налаштування, не рекомендовані ні в якому випадку. Тиснемо далі. Створилась наша рекламна кампанія, де ми називаємо її так, як нам буде потрібно. Це я умовно пишу так, як зараз я не буду її запускати, а ми її налаштуємо, просто щоб вам показати. Тут нічого не міняємо, тиснемо далі, переходимо на рівень <clears throat> груп рекламних кампаній. Тут ви також пишете назву, яка вам буде потрібна. Тут зазвичай ви можете поставити вік, стать, інтереси і тому подібне. Далі ми опускаємося трошки нижче і обираємо свою бізнес-сторінку, до якої прикручений наш Інстаграм. Як підв'язати Інстаграм, також, якщо вам цікаво, залишайте коментарі під відео, я вам все покажу. Далі ми нічого не міняємо, залишаємо максимальну кількість переписок, бюджет ставимо який хочемо, на тест мінімально бажано ставити хоча б десять доларів, ставити бажано з нової доби, тобто, наприклад, якщо це завтра двадцять восьме, двадцять восьме, то ми пишемо завтрашню дату і для того, щоб максимально виграти аукціон, пишемо нуль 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 ночі, тобто, щоб наш бюджет не злився куди не треба, бо якщо ви поставите, наприклад, за годину до е, закінчення доби, то ваш бюджет за годину може просто формально потратитись, він буде не розподілений е, на всю добу, і це буде не дуже добре. Далі налаштування геопозиції. В геопозиції, а, тобто в місці знаходження, ми обираємо нашу Україну, а, однак бажано виключити мінімум хоча б два регіони, такі як Запорізьке та Херсонські регіони, тому що там продажі дуже погані. Та, жаль, поки рекламувати а, типу товарки або послуги багато які не дуже бажано, того що там їх просто майже не купують.
Пишемо на українській мові Запорізька і Херсонська області. Обираємо, залишаємо. Також при бажанні можна додати Сумську та Харківську, тобто ті регіони, які прифронтовими вважаються. Опускаємось трошки нижче, переходимо в розділ аудиторії та переключаємося на розширений режим. Все, що нам Facebook пропонує, так сказати, упрощені форми різні, типу рекомендації, це все не ведіться, це так само, як в Google рекламі. За це все буде переплата, того що вони оптимізують так, щоб ви їм платили більше. Ставити вік, який вам цікаво, наприклад, це більш платіжоспособні люди, це плюс-мінус від двадцяти до двадцяти двох років, і якщо це Instagram, то до шістдесяти п'яти не бажано ставити, можна поставити до сорока п'яти або до сорока, або до тридцяти, в залежності від цільової аудиторії вашого продукту. Стать я залишаю і чоловіки, і жінки, бо буває, що чоловіки та жінки не ставлять свою стать, а так як ця інформація в Фейсбуці та Інстаграмі, якщо вона не ставиться, то відповідно ви дуже великий шматок своєї цільової аудиторії можете просто прогавити. В розділі інтереси, якщо, наприклад, це люди, які інтересуються фітнесом, це і ви хочете продавати якісь фітнес-форму, фітнес-аксесуари і тому подібне, так і пишете фітнес. Обрали фітнес, і тут бачимо, є кнопочка рекомендації. Ви можете також додати ще кілька інтересів або обрати якийсь інший інтерес. Бажано мої рекомендації залишати один інтерес, на який ви ставите ставку, а також створювати потім дублювати через цю кнопочку, через дубль, дублювати кампанії і просто міняти тут інтереси через рекомендації і тестувати інтереси. Тому що краще всього таргетована реклама працює, коли у вас вказаний саме один інтерес, а не коли їх там десять штук. То буде каша і оптимізація буде не дуже добра. Далі опускаємося вниз, тут можна нічого не міняти, але якщо у вас аудиторія, наприклад, ви знаєте, що в основному це жіноча, якісь штуки, наприклад, не знаю, чесалки для котів або якісь дайсони, тут ви можете обрати просто Reels та Stories, але бажано це все тестувати. В даному випадку я все залишу, і стрічку, і цікаво я також залишу. Але якщо ви налаштували рекламу на повідомлення в Direct, все одно, якщо ви залишитесь на місця розміщення Advanced Plus рекомендовані, більше, ніж в Instagram, нікуди більше реклами не піде. Зверху ви також можете там написати, наприклад, там вік двадцять Вік двадцять сорок п'ять, чи скільки ви там захочете поставити. Там чоловіки плюс жінки, фітнес, Інстаграм. І все, ви будете розуміти, що які у вас там налаштування в цій групі знаходяться. Далі ви вже все проставили, жмете далі. І переходимо до нашої а, фінальної стадії налаштування, де ми будемо налаштовувати з вами пост. Ви можете а, налаштовувати заново, робити креатив та завантажувати, можете просто пост завантажувати. А, в цілому, якщо запускати саме на повідомлення через кабінет A D S, то все ж таки краще працює креатив, а не пост. Тому я буду ставити креатив. Ви можете там, там кре один, наприклад, написати. Це фото або відео, наприклад, там фото один. Трошки нижче те, що про що я казав. У вас буде варіант створити рекламу, то що ми будемо робити, і обрати готову публікацію. В цілому можете пробувати і так, і так. Тут, де обрати готову публікацію, трошки нижче ви просто нажимаєте і обираєте публікацію. Але вам треба буде обрати Instagram, переключитись, і тут же ви обираєте пост і нажимаєте продовжити. Я цього робити не буду. Тут, в принципі, все просто. Далі вам нічого взагалі там налаштовувати не буде потрібно. Але ми пробуємо створити. Переходимо на налаштування реклами на наших об'явах, створюємо створити рекламу. Трошки нижче я цю галочку зазвичай видаляю, бо воно часто реклама показується не там, де треба. Трошки нижче ми завантажуємо в рекламних креативах свій рекламний креатив, який ви заздалегідь вже підготували. Наприклад, у мене це компресійний одяг, комплект п'ять в один. Ну, це такий простий, але він просто краще всього працює. Але вам бажано робити, в залежності від ваших тестів, якісь більш цікаві креативи, креативи типу такого, який, щоб там були, щоб там були і доволі яркі кольори, було написано зверху обов'язково або не зверху в іншому місці, що це таке, були, було вказане ваше У Т П, тобто ваша унікальна пропозиція, і призив до дії також має бути. Далі ми жмемо готово. Нижче, де основний текст, тобто рекламний текст, який буде під постом, під рекламним креативом, ми тиснемо і завантажуємо текст рекламний, який вже заздалегідь заготували. Я ось сюди просто копіюю та вставляю. Також ви можете додати декілька варіантів, Facebook буде сам обирати, який варіант краще.
Зазвичай робиться декілька варіантів, наприклад, з великим текстом та з маленьким текстом. І тестуєте, що краще людям заходить. Призив до дії відправити повідомлення в Інстаграм, ми тут так і залишаємо, нічого не міняємо. Тут, де створити шаблон повідомлення, ви тиснете «Створити новий» і трошки нижче «Редагувати». Нижче вже не буде ніяких налаштувань, це останнє налаштування перед запуском. Нажимаємо «Редагувати», пишемо вітальне повідомлення на українській мові. Вітаємо, чим можемо вам допомогти. Можете по-іншому написати, це для прикладу, але в залежності від типу вашого продукту та його специфіки. В моєму випадку, наприклад, я пишу: бажаю замовити компресійний одяг. Так, наче без помилок. Це важливо, щоб тут не було помилок. І все. Справа ми бачимо, як це буде бачити клієнт. Він бачить наше вітання, бачить кнопку «Замовити компресійний одяг», тисне на «Відправити повідомлення» і все. Далі ви починаєте вже з ним спілкуватися і уточнювати, що саме його цікавить, бо у вас великий асортимент. Зберігаємо наш шаблон тексту і нижче нажимаємо кнопку «Опублікувати нашу рекламну кампанію». Бачимо, що наша рекламна кампанія один, два, три проходить модерацію і навіть вже не то, що пройшла модерацію. Так, вона ще проходить, бачимо статус обробка. Для цього треба перемкнутися з кампанії на обяви, на останній наш пункт, і бачимо тут обробку. В цілому протягом доби, максимум двох діб, у вас тут буде статус активно, діюча рекламна кампанія і вже будуть покази. Це може бути від одної хвилини до двох діб. Якщо більше двох діб у вас тут нічого не міняється, то значить якась проблема, треба переналаштовувати, дивитись свої налаштування, можливо, щось не те нажали або проблеми з інстаграмом і тому подібне. В цьому все. Якщо є якісь питання або потрібна буде консультація, або налаштування таргетованої реклами, звертайтесь до мене. Для контакту можете писати на телеграм-канал, який буде закріплений в описі до цього відео, Пащенко один. Всім дякую, не забудьте поставити лайк та підписатися.